Шановні лучани та жителі громади, 14 жовтня ми відзначаємо одразу чотири свята: День захисників та захисниць України, свято Покрови Пресвятої Богородиці, День українського козацтва та 80-ту річницю створення Української повстанської армії. Сьогодні ці свята мають для нас особливе значення. Широкомасштабне вторгнення російського окупанта назавжди змінило нашу свідомість. Ми почали краще розуміти героїв минулого, які віддали своє життя за Україну, та ще більше шанувати сьогоднішніх захисників, які зі зброєю в руках обороняють нашу країну. Шановні захисники та захисниці, ви довели, що українці можуть протистояти підступному ворогу. Ви довели, що українці єдина та сильна нація, що українці – це вільні та патріотичні люди. Дякую за мужність та відвагу. Дякую за кожен новий день. Дякую за те, що наші діти можуть ходити у школи та дитячі садочки, а дорослі працювати. Низький уклін вашим матерям за те, що виховали справжніх патріотів. Світла пам'ять тим, хто залишив своє життя на полі бою за майбутнє України. Просимо Пресвяту Богородицю захистити кожного бійця від ворожої кулі, кожну родину від горя та сліз. Просимо перемоги та миру. Нехай Господь береже кожного з вас, а Божа Матір візьме під свій святий покров. Шана і честь нашим захисникам, благословіння нашій Україні.